Добрий день, дорогі друзі, шановні гості! Наш концерт ми хочемо розпочати хвилиною мовчання в честь вічної пам'яті всіх загиблих під час війни. У нас сьогодні свято в школі, у нас сьогодні ювілей. Дай нам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. Слово надається директорці школи Оксані Тимченко.
У Володарської школи мистецтв є своя історія довжиною у 55 років. На сьогодні школа з гідністю несе свої найкращі традиції, виховує освічену молодь, розкриває дитячі таланти, є мистецьким осередком селища та громади. Пишаємось кожним нашим випускником, кожним нашим учнем. Сьогодні діти можуть обирати заняття собі до душі. Це і навчання образотворчому мистецтву, мистецтву співу, грі на музичних інструментах фортепіано, бандура, акордеон, гітара, скрипка, саксофон. А лише 2 роки тому відновили навчання на мідних духових інструментах і маємо гарні результати. Хочу висловити слова щирої вдячності Володарській селищній раді за постійну увагу та підтримку, проведені капітальні ремонтні роботи у приміщенні школи. Діти займаються в ошатних класах. На краще змінився і зовнішній вигляд будівлі. Готуючись до сьогоднішнього свята, ми прагнули передати вам усе те, що маємо в серці: любов, тепло, вірність національним традиціям. Вітаю зі святом і дякую нашим доблесним захисникам за те, що тримають небо.
Слово для привітання надається нашим почесним гостям, секретарю Володарської селищної ради Миколаєнку Сергію Вікторовичу та начальнику відділу культури та туризму Володарської селищної ради Міняйло Світлані Миколаївні.
Сьогодні під час війни випадають такі знамениті дати, як ювілей нашої школи мистецтв. Дійсно, ми стараємося Прикласти зусиль і в школу мистецтв. 2 роки назад ми перекрили дах, тому що ви самі чуєте, що 55 років школі мистецтв. Перекрили дах, трошки відремонтували там декілька класів для того, щоб дітки могли займатися і малюванням, і співами, і духовим оркестром, і фортепіаном, всім, всім мистецтвом, що є в нашій громаді. Перш за все хочу подякувати викладачам, що не при великих заробітних платах, але ви працюєте, навчаєте діток, і дітки займаються мистецтвом для того, щоб трішки відволіктися від ситуації, яка в нас в країні, від війни. Тому що їхні батьки захищають всіх нас і дають нам можливість, щоб ми могли дітей чимось відволікти від цієї ситуації, яка є. А в цілому допомагали, допомагаємо і будемо допомагати школі мистецтв. В цьому році ми придбали, трішки оновили інструментами духовий оркестр ваш. Надіємося, що у школу мистецтв, музичну цю школу до вас будуть приходити ще більше і більше діток і будуть займатися всім, чим вони будуть бажають. Я думаю, що у нашій школі мистецтв є багато <clears throat> напрямків до всіх, в кого є, до чого лежить душа. Чи до скрипки, чи до сопілки, чи до духового інструменту, чи до піаніно. Тож бажаю вашій школі чим побільше учнів. Хай ці учні розпочинають із вашої школи і продовжують життя на великій ниві музичній. Ну, а від селищної ради хочу вручити квіти Оксані Іванівні і подяку для всього колективу. Оксана Іванівна, вітаємо вас. Дякуємо вам за працю. Дякуємо, що всьому колективу, хто займається з нашим молодим поколінням. Дякую. Святом вас!
Шановні присутні, хочу від щирого серця привітати викладачів та вихованців школи мистецтв з ювілеєм школи. Хочу побажати вам творчих злетів, гарних здобутків, слухняних учнів, які досягнуть вершин. Нехай ваші мрії збуваються під мирним українським небом. Хочу, в свою чергу, також висловити подяку селищній раді та депутатському корпусу селищної ради за те, що підтримують школу мистецтв, Надають допомогу в ремонтах, придбанні матеріально-технічної бази. І сьогодні ми бачимо, що ось така чудова ударна установка, крім неї є ще кілька предметів, є труба, є піоніка, але нехай учні трошки продемонструють нам зараз, да? Почуємо, що ж ми придбали. Дякуємо Сергію Вікторовичу. Ми знаємо, що ви теж в минулому, в юності, так, були музикантом. Давайте поаплодуємо. Тому і зараз він не стоїть осторонь мистецтва. Дякую всім, зі святом усіх. Знаю, що у нас у школі мистецтв працюють справжні квіткарки, які люблять квіти. Тому ось ці квіти можна буде розділити і висадити усім нашим викладачам. Вітаю зі святом!
Дуже дякую. Сергій Вікторович, Світлана Миколаївна, ви здійснюєте дитячі мрії. Дякую.
Дякую.
Ну і Ольга Миколаївна, як близенький сусід школи мистецтв, і дітки наші з величезним задоволенням займаються у цьому прекрасному закладі. Отож ми зичимо процвітання, розвитку талантів і всього-всього найкращого і миру.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Синє море, в чужі простори, а де ж твої діти, що сам прилетів ти? Сидиш одинокий на дубі високім, а де ж твої діти, що сам прилетів ти?
Тихесенький вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай. Розправляє свої крила соловей, тягнеться до сонця на світанку, лине в нього чиста музика з грудей, день новий оспівуючи Лине його пісня у ліси, з першим сонцем на зеленому листі. Соловейко, що розповіси, що несе твій голос променистий. Заспівай, мій соловейко, заспівай, розкажи про кольорове небо край, як на сонці чорнобривці зацвітуть, і про шумну Україну не забудь. Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Співає серце, душа співає, і сонечко яскраво сяє, дитячі мрії весна зігріє, тих, хто співає, любити вміє.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Їм самотніми ставати, і без мене сумувати, чи в полі сонечко встає. Їм самотніми ставати, і без мене сумувати, В чистім полі сонечко встає. Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми.
Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина — це все те, що з дитинства знаю. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
На цій мажорній ноті ми закінчуємо наш концерт. Дякуємо вам за увагу та бажаємо миру, щастя, добра. До нових зустрічей!